Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні голосуватимуть за закон про мобілізацію. Найбільше норми для звичайних українців. Машину вводити не можуть або ж інші утиски. Депутати і чинуші неприкасаємі людей. Це бісить та дратує. Перед голосуванням депутати почали вивозити власні сім'ї із України. У законопроєкт про мобілізацію планують додати норму про бронювання для окремих категорій осіб. Зокрема, йдеться про тих, хто заробляє від 35 тисяч гривень. Заступник командування 3-ї ОШБР Максим Жорін відреагував на цю ініціативу. Цей цирк навколо мобілізації досі продовжується. В законопроєкт таки збираються додати норму про бронь для окремих категорій, в тому числі для тих, хто заробляє від 35 тисяч гривень. Замість того, щоб змінити підхід до рекрутингу та підготовки, вирішили узаконити принцип «війна тільки для бідних», написав він у своєму телеграм-каналі. Військовий наголосив, що зараз Україна стоїть перед дуже серйозними випробуваннями на фронті. Через різні ініціативи та затягування процесу ми матимемо катастрофічну ситуацію, резюмував Жорін. Крім того, за словами Гончаренка, бронь отримують всі чиновники категорії А, робітники підприємств, установ і організацій оборонно-промислового комплексу, постачальників для ЗСУ, а також працівники поліції, також бронюватимуть співробітників паливно-енергетичного комплексу та операторів зв'язку. Дмитро Чекалкін в той же час підкреслює: мене обурює порівняння Зеленського з Черчиллем. Черчилль за 2 дні до вступу Великої Британії у Другу світову війну розпочав найбільшу за всю історію організовану сплановану операцію з евакуації дітей і сімей малими дітьми. 2 мільйони вивезено за декілька тижнів для того, щоб забезпечити майбутнє поколінь Британії. Їх вивезли до віддалених регіонів і тримали там практично до 1944 року. А у нас Зеленський організував спеціальний евакуаційний потяг Закарпаття. Для кого? Тільки для Кабміну і для ДБР, де вони контролюють кримінальними справами всю державну систему. Для того, щоб тримати компромат на кожного, вони везли Генеральну прокуратуру і Кабмін. Я живу на розі Інститутської. Вікна моєї квартири виходять на шостий службовий під'їзд Кабміну. Сьогодні я здивувався, машин немає, нікого немає. Вже потім мій старий знайомий Олексій Чернишов пояснив: так, ми вивезли 22 числа, в нас був евакуаційний потяг. Як відомо, своїх дітей, дружину та батьків Зеленський вивіз за кордон ще раніше. А от людям вони, як от Арестович казали, розбирайте тривожні валізки. Телеграм-канал Печерський пагорб підкреслює наступне і знову, чому не попередили. Президент Зеленський знову пояснив, чому не попередив громадян про загрозу війни. Він постійно це робить, бо від цього не втекти, бо є цілком реальний факт. Навіть напередодні російського вторгнення влада можливість вторгнення заперечувала. Зеленський закликав готуватися до травневих шашликів, а потім зупиняти ворога довелося на околицях великих міст у міській забудові, повній мирних мешканців, де кожен снаряд знаходив ціль. Охтирка, Харків, Чернігів, Буча, Бородянка, Ірпінь, Маріуполь. Тисячі людей загинули, тисячі людей втратили майно і житло. Багато дівчат, погвалтованих окупантами, батьки ще роками водитимуть до психотерапевтів. Все це сталося тому, що люди не уїхали з потенційно небезпечних місць. Людей не попередили. Як нам пояснив це президент раніше, він пояснив, що українці такі боягузливі, що якби нас попередили, ми масово втекли б за кордон, в Україну захищати б не було кому. Нині він видав ще крутіше. Це треба процитувати. Хто повинен захищати? Ви вважаєте, що повинні захищати тільки люди з автоматами? Ви вважаєте, що в них немає жінок і дітей? У них є батьки і діти, близькі. Вони такі самі люди. А чим вони вмотивовані? Заробітною платою? Ні. Може, хтось, у кого більшості своїй Україна. А що таке Україна? Земля і сім'ї. А всі, якщо їхні сім'ї виїхали, то що вони захищають? Якби не було людей в Україні, ми б втратили нашу державу. Цікаво, Зеленський сам збагнув, що він видав. По факту він сказав, що не попередив людей про загрозу війни, аби люди пішли захищати свою країну, бо за спиною в них були їхні сім'ї. Тобто одну частину українців він використав як заручників, аби інша частина українців воювала. Зрозуміло, уявляєте, яково це чути солдатам ЗСУ, родичі яких загинули. Виявляється, їх не попередили, аби він зараз зарази воювати пішов. Реальну причину, чому нас не попередили, ми давно знаємо. Її сказав сам Зеленський. Мовляв, можна збільшити ЗСУ, але тоді не можна буде керувати, будувати дороги. Звісно, таку причину озвучувати він не може. Зеленському доводиться імпровізувати. Результати виходять один потворніше другого. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.